Спокійне сімейне життя, гра на приставці із коханою довгими вечорами та навіть невеличкий, але власний бізнес дайвінгу. 3 роки шукач скарбів Натан Дрейк тримав обіцянку, яку дав дружині, тобто не пхав свою дупу у авантюри, повні перестрілок, падінь у прірву та переслідувань. Аж раптом в гості заходить брат, якого Натан давно вважав мертвим. І понеслося. Прощавай, бухгалтерський облік, піратські скарби чекають. Uncharted 4 – заключна частина історії про Натана Дрейка. Тому студія Naughty Dog нафарширувала свій екшен епічними та кінематографічними сценами. Трохи більше, ніж повністю. Гра не дає засумувати ані на мить. Тільки но тобі почне набридати дряпатись по вертикальній скелі, тримай загадку. Щойно розгадаєш, починається несамовита перестрілка із вибухами, польотами на мотузці та падінням дзвіниць просто на голову. І так, минаючи кілька карколомних сюжетних поворотів, буде до самісіньких титрів. Нічого не скажеш, Uncharted 4 рафінований перехоплювач дихання має бути у колекції кожного фаната PlayStation. Хоча не варто завжди довіряти азіатській техніці. І про це наступний свіжак у ігронавтах. Вони думали, що корейці недолугі, бо в нас машини їздять на дровах. А ми взяли і зробили iPad. Американці купили вся наша iPad. Тоді ми зробили зброя. Американці купили вся наша зброя. Ха-ха, дурні, віддали нам усі свої гроші. А ми взяли і натиснули одна кнопка та вимкнули вся зброя, а також уся айпада. І захопили Америка. Альтернативну історію про те, як Північна Корея економічно знищила США і тепер разом із гуманітаркою експортує туди окупантів, розказує новенький шутер Homefront The Revolution. Тобі у ньому відведена одна із головних ролей, а ще вагон зброї і набір смертоносних гаджетів. Разом з іншими бійцями руху опору ти маєш показати корейським загарбникам американську гостинність у кращих традиціях партизанської війни. Рідну Філадельфію треба відбивати буквально квартал за кварталом, влаштовуючи вилазки, наносячи неочікувані удари та підриваючи щось стратегічно важливе. Причому вибухівку ти клепаєш самотужки, а також модифікуєш та апгрейдиш арсенал, прикручуючи різні приблуди за бажанням. Та халяви не буде. Приготуйся до усієї жесті підпільної боротьби, полонів, допитів та ярлика терорист, який на тебе одразу ж повісять колабораціоністи. Тож ми вішаємо на Homefront ярлик варта твоєї уваги. А от наступна гра у свіжаку варта хвалебного молебну.
Упокой, Господи, душу грешную, раба Твоего.
Пресвята Богородиця Софтворкс наша, дякуємо тобі за DOOM наш, що ти дала нам. Дякуємо за пресвятий плазмаган наш, що ти послала нам. За блаженну двостволку, за вибухове кадило та за православну бензопилу. Дякуємо. Тільки на це ми і уповаємо відтоді, як херотонія повна почалася. А демони із пекла богомерзького на марсіанську базу полізли. Та отримують антихристи по рогах анафемою. Адже сказано було: не суйся із своїм какодемоном у чужий монастир. Дай нам сили бісам катехезіс відірвати та ногою розтовкти. Архімандрит твою єпархію, оце та кривава баня. Якщо є серед ігронавтів чада нерозумні, убережи їх від картинки брутальної рейтингом 18+.
Тут дело не в музыке, не в словах, а именно вот в этом.
Отець наш ID Software, поведи нас дорогою праведною, затворників до сюжетної кампанії, паству до мультиплеєру, де одразу видно, хто тут батюшка, а хто агнець нубський.
Прости, Господи.
Не спошли нам аптечок, бо на зцілення чудесне не сподіваємося. Захисти нас від гріху читерства, вижени бісів із ПК наших, щоб DOOM потягнули. Хай святиться лого твоє, хай прибуде гра твоя як на приставках, так і на ПК. IDDQD.
Ты уже, голубчик, давно в аду, из которого выход только один. К Богу.
Uncharted 4, Homefront, The Revolution та Doom вже вийшли, на відміну від ігор, які поки що у розробці.